Так, ну це, походу, куди треба. Сканер. Це, походу, той самий сканер, друзі. Так, а ну, набираємо контент, готуємося. Зараз будемо дивитись. Так, ну це все лахміття нам не до потреби. Стоять, блін, я тобі щас дам. Да-да-да-да-да, оцей сканер. Так, ключ, картка. Я так розумію, оцю штуку ми... Да, ми до неї підкрастись не зможемо. Ну, добре. Так, і ще якась ключ-карта. А, то, напевно, флешка була зі схованкою, а це ключ-картка. Треба нам ще записи почитати, бо ми щось не цей. Оце називається поперся до цього. Як він називається? До хімзаводу.